На пульт зв'язку частини поступило повідомлення по, про загорання в житловому будинку по вулиці Калініна, шістдесят сім. Негайно виїхало два пожежних автомобілі. По прибуттю було встановлено, що горить дах житлового будинку. Зразу пішли в розвідку, але, на жаль, виявили на місці пожежі труп господарки, от, яку вже винесли із горящого будинку. От. На даний час пожежа локалізована і ліквідована. Причина пожежі на даний час встановлюється, але, ймовірно, це замикання електрообладнання, так як інших поки причин не спостерігається. На даний час проводить, проводиться розслідування по даній причині пожежі. Осередок пожежі знаходився безпосередньо всередині житлової кімнати. От. На полу поблизу, значить, ліжка лежала господарка, яка була повністю обгорівша. На жаль, на сьогоднішній день це в нас четвертий випадок загибелі людей на пожежі. Два випадки було по Прилуцькому району, по селищі Линовиця, і два випадки це вже другий по місту Прилуки. От в порівнянні з минулим роком у нас йде збільшення кількості загиблих на пожежах на сьогоднішній день. Державний пожежний нагляд постійно застерігає бути обережними в цей період року, дотримати всіх елементарних вимог правил пожежної безпеки, не порушувати їх, бути дуже обережним в цей час, в цей період року.